Мозоль Олександр Володимирович, позивний «Риба». Мозоль Олександр Володимирович народився сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в місті Глухові у звичайній родині. Закінчив початкові класи загальноосвітньої школи номер два, а потім перейшов здобувати знання до загальноосвітньої школи номер шість, де й отримав свідоцтво про неповну загальну середню освіту. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий роки навчався у Глухівському професійно-технічному училищі номер тридцять один та отримав освіту за спеціальністю електромонтер по експлуатації та ремонту електрообладнання холодних установок. Після навчання працював у багатьох сферах. У серпні двохтисячного року одружився, а в дві тисячі третьому році у подружжя народився син Сергій. Олександр був люблячим чоловіком, найкращим батьком, підтримкою для своїх батьків. Полюбляв зимову риболовлю, тому цю пору року чекав з нетерпінням і не міг пропустити момент, щоб порибалити на льоду. З дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять другий роки працював у товаристві з обмеженою відповідальністю «Олга Торг» експедитором. На військову службу Олександр Володимирович мобілізований вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року Шосткинським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Проходив службу у п'ятсот третьому окремому батальйоні морської піхоти, обіймав посаду бойового медика і мав звання молодшого сержанта. Захищав батьківщину на Донецькому напрямку, а згодом на Херсонському. двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року був прикомандирований в оперативне підпорядкування другого батальйону морської піхоти тридцять восьмої бригади. двадцять дев'ятого листопада пішов на своє останнє бойове завдання. дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року родина отримала страшну звістку. Молодший сержант Мозоль Олександр Володимирович з сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року при виконанні бойового завдання вважається безвісти зниклим поблизу населеного пункту Кринки, що на Херсонщині. Більше року родина жила у невідомості. І лише чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року прийшла найстрашніша звістка про збіг Д Н К профілю. двадцять третього червня дві тисячі двадцять четвертого року тіло воїна доставлено до комунальної установи Запорізьке обласне бюро судово-медичної експертизи по репатріації тіл. двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року герой на щиті повернувся додому до Глухова. тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Олександра Володимировича поховали на Вознесенському кладовищі міста Глухова Сумської області. У героя залишилися дружина, син, батьки. Вічна пам'ять герою. Назавжди сорок шість. Назавжди в строю.